Мальописи – це теж естетичне задоволення. І я хотів би вам розповісти про моє одне з найновіших естетичних задоволень – це комікс або мальопис «Пітмен» Єгора Ключника. Чим цікава ця історія? Це історія абсолютно непередбачувана, і коли ти читаєш цю, мовно кажучи, вступ чи першу частину, ти абсолютно не знаєш, що буде далі. Це історія без початку і без завершення. Ти опиняєшся, як то кажуть, in media res, одразу в центрі якихось подій. І мене це дуже приваблює, тому що це історія, де ти маєш сам додумувати ці втрачені логічні ланцюжки. Крім того, на початку нам сказано, що це 1840 рік, друга ера, давнє море. То, по суті, нічого нам це не говорить, тому що нібито рік знайомий, але друга ера наштовхує на те, що це якась не наша реальність. І чим далі ми це читаємо, розумієш, що це не наш світ, він чи то космічний, чи альтернативний, і, відповідно, в ньому може відбутися все, що завгодно. І мені ще подобається текстурно і кольорами те, що ось тут багато сторінок з темрявою, і ця темрява, вона багатовимірна. Тобто, коли ми дійсно заходимо в велике приміщення з ліхтариком, він не освітлює все приміщення, як в голлівудських блокбастерах, та? Він висвітлює лише невеличкий шматок. І це теж відтворено в цьому мальописі. З чим ми маємо тут справу? Насправді сюжет тут доволі умовний, і він весь викладений в такому синопсисі, в анотації. Ми маємо справу з Говардом Пітменом, і мальопис так і називається «Пітмен», і це Пітмен намальований. Але насправді, який вигляд має справжній Пітмен, ми не знаємо. Це чуже тіло, як ми дізнаємося по тексту. І далі, як каже сам автор Єгор Ключник, історія може піти двома такими гілками. Може бути флешбек, нам розкажуть передісторію, а може бути продовження. І, відповідно, я якраз цим відео хотів би закликати Єгора написати продовження, тому що мені цікаво, що буде далі. Це шукач пригод Говард Пітмен, який дослідник, такий собі космічний рейнджер, я не знаю, Індіана Джонс, Хан Соло, будь-які такі подібні, можете знаходити аналогії, який шукає, як зазначено, храм долі. В межах цього мальопису, як ніде не зазначено, що це перша частина чи вступ, в ньому всього лише 88 сторінок, він його не знаходить, але він знаходить багато різноманітних пригод, про які вартувати вам буде почитати. На кожній сторінці тут відбувається щось несподіване, абсолютно неможливо передбачити, що буде далі, як розгортатимуться події і різні чудернацькі постаті, які змінюють тіла, змінюють подоби. Сам автор каже, що це, звичайно, намальовано в такій європейській традиції, це не американська традиція, це бан-десіне і під великим впливом Мьобіуса, в якого є подібна історія «Шукачі». Крім того, це ще історія про така дещо анімешна, це історія дещо геймерська, бо автор любить всі ці ігри, аніме, він на них знається. Тому ви тут зловите дуже-дуже багато відсилок на ось ці різні дискурси, різні візуальні мистецтва. І мене ця історія привабила тим, що ми, не знаючи багатьох ось таких ось деталей сюжету, ми ніби стаємо співавторами. І пробуючи здогадатися, що було до цього, що буде після цього, стає значно цікавіше за сам сюжет. Це книга, яка пропонує вам ставати співавторами. Якщо ви, як я, не вмієте малювати, ви можете додумати сюжет, можете додумати історію, доволі колоритні персонажі, які дають змогу багато чого вигадати. Персонажі і жіночі, і людські, і нелюдські. І, зрештою, це історія така мультикультурна, і історія надзвичайно цікава. Загалом українські мальописи дуже різноманітні, і видавництво Вовкулака, якому видано цей мальопис, видає багато цікавих книжок, і перекладних, і українських. Я дуже раджу вам почитати, почати, може, якщо вам подобається ось такий стиль, який я озвучив, почати з цієї пригодницької історії, а далі зацікавитися, відкрити інші.